Підготовку до свого професійного свята медичні працівники Калуша, Надвірнянського, Долинського та Рожнятівського районів розпочали завчасно, взявши участь у міжрайонній спартакіаді. Змінивши білі халати на спортивну форму, медики з величезним натхненням боролися за звання бути першими у змаганнях з волейболу, настільного тенісу, шахів, дартсу, легкоатлетичної естафети, стрільби з пневматичної гвинтівки, гирьового спорту та з перетягування линви.
Ми не професійні спортсмени. Ми сьогодні прийшли розважатись, тому що спорт – це є <laughs> одне з задоволень для нас. Ми не професійні спортсмени. Але я рахую, що і хотів би так думати, що була цікава, добра, здорова атмосфера, змагальна. Хто переміг, це вже будуть вирішувати судді. Але я дякую всім за те, що прийняли участь в цьому міроприємстві.
Я думаю, що це добрий приклад для всіх, що медицина, перш за все, має бути здоровою сама.
Кожна команда була підтримувана своїми колегами на трибунах стадіону «Хімік». Особливо розігріли уболівальницьку публіку важкоатлети. Першість у гирьовому спорті виборов лікар-травматолог Калуської ЦРЛ Орест Белей, який зумів підняти 24-кілограмову гирю 51 раз.
Я просто підтримую фізичну форму і, чесно кажучи, не розраховував на перемогу сьогодні, але так випало, що став переможцем, і тому дуже щиро радий цьому.
Останнім видом, який практично вирішував долю переможців, було перетягування линви. За регламентом змагань кожна команда мала складатися із 4 чоловіків та 2 жінок. Незважаючи на те, що це силовий вид спорту, представниці прекрасної половини людства довели, що без їхньої участі перемога чоловіків була б неможливою. Чотиригодинна боротьба визначила переможців та призерів у всіх видах змагань. А от головний кубок спартакіади цьогоріч прикрашатиме Калуську центральну районну лікарню. Команда Калуської міської поліклініки із розривом всього в одне очко посіла друге місце, а на третю сходинку п'єдесталу піднялася команда медиків із Надвірної.
Не тільки спорт нас єднає, нас перш за все єднає сама наше суспільне, ну не то що бачення, ми медичні працівники і нас дуже багато чого єднає. Оце сьогоднішнє дійство, напевно, це одне з небагатьох складових, які нас поєднує. У нас є багато складових, які нас поєднує, але дякувати Богу, сьогодні свято вдалося. Думаю, всі задоволені і по тих, ну, навіть які не участвували в спортивних змаганнях, сиділи на трибунах і бачили, як вони скандували і нам, і своїм, і будь-все.
Тобто вболівали за всіх.
Оця підтримка, повірте мені, це перемога нас всіх.